Отже, мої дорогі, це відео для тих, хто хоче розібратися з навчанням в нашій академії, зрозуміти, як проходить навчання, отримати коротку історичну довідку про нашу академію і зрозуміти, що ви отримаєте на кожній ступені. Ступенів 4. Четвертий тільки готується. Отже, я вас прошу дослухати до завершення це відео для того, будьте уважні, я буду намагатися відповісти на всі ваші запитання. Отже, перший ступінь академії був наступний і останній в цьому році. Його проводитиму точно я о 12 годині 25 грудня. Зауважу для учнів школи, другий ступінь буде 18 грудня о 12 годині. Семінар. Я потім розкажу про те, як відбувається навчання, а поки що про запис. Тобто питання для того, щоб записатися в школу, треба написати мені особисто в месенджер Фейсбуку. Прошу писати саме туди. Чому? Так, я переглядаю всі інші засоби спілкування, але не так зачасто, як месенджер Фейсбуку. Месенджер Фейсбуку я відповідаю на дописи кілька разів на день. Всі інші e-mail, месенджер Інстаграм і так далі, я не так часто і мені незручно. Тому я вас дуже прошу, месенджер Фейсбук. Семінар буде проводитися скайпом. В скайпі буде запис семінару. Тому, будь ласка, розберіться, у кого немає скайпу, або хто не вміє ним користуватися, розберіться самотужки. Я не буду відповідати на подібні питання. Не тому, що я не вічлива, а тому, що я не маю на те часу. І не про то я навчаю, не про скайп. Але скайпом ми будемо саме проводити навчання в нашій академії. Тому, будь ласка, встановіть собі скайп. І було б мені дуже зручно, щоб і в скайпі, і в месенджері ви називалися однаково. За зрозумілих причин. Бо я потім вишукую, хто де, як називається, для того, щоб вас приєднати в групу в скайпі. І так, 18 грудня другий ступінь, 25 грудня перший ступінь.
Отже, <clears throat> запис, ви звертаєтесь в месенджер Фейсбуку, отримуєте реквізити для оплати. Гривнєва оплата відбувається на гривнєвий рахунок, з якого ми сплачуємо податки, тому це рахунок ФОП. Далі. В усіх інших валютах оплата відбувається не PayPal. Це технічна необхідність отримувати оплату саме в такому вигляді. Якщо ви не знаєте, що таке PayPal, будь ласка, в YouTube є інструкції по налаштуванню і роботі з PayPal. Установка і підключення до PayPal займе 3-5 хвилин, надалі оплата займе в будь-якій валюті кілька секунд. Тому це досить зручно для вас і супер зручно для нас. Ми отримуємо консолідовані кошти на наш PayPal. При оплаті і там, і там пишете послуги. Я вам про це ще додатково напишу в месенджер. Але звертаю увагу, бо мені приходили, на жаль, і за зв'язок, і за Бог зна що. І, вибачте, благодійний внесок в 1 гривню теж досить дивно виглядає. Тому я вас дуже прошу, слідкуйте за тим, що я пишу, і за тим, що я говорю. Це необхідність для вашої зручності і для нашої зручності. Тому, ще раз повторюю, 18 грудня другий ступінь, 25 грудня перший ступінь. Третій ступінь я доповім вам додатково. Отже, ви звернулись в месенджер, отримали реквізити для оплати, оплатили, вас приєднали до групи в Skype. Прошу з PayPal і Skype розберіться додатково. Отже, тепер трошки цікавого. Історія нашої школи почалася з початку створення цього світу. Хоча сюди вона вже прийшла колективом деміургів, які створювали цей світ. І започаткували цю школу для того, щоб вона виконувала функцію і сьогодні. Ми відновили знання лімурійського, атлантичного і так званого єгипетського періоду до сьогоднішнього дня, поєднали ці знання і користуємось ними. На сьогоднішній день саме тому організовується четвертий ступінь школи, тому що є додаткові активації і знання, які просто необхідно передати вам. Але поки що я вам доповім, як відбувається навчання в нашій школі сьогодні. Раніше, в древні часи, ви були би змушені десятки років жити в нашій школі, в ашрамах нашої школи і отримувати активації і знання. На початку відновлення нашої школи в новітній історії, тобто в наші дні, 15 років тому, ми теж досить детально носилися з нашими учнями, приносячи їм тим, безперечно, шкоду. Бо ми проносили на своїх плечах і працювали ми, а не наші учні. Саме тому зараз школа побудована таким чином, що кожен ступінь налічує за собою один семінар-практикум з передачею всіх технік і активацій і інструкціями на подальшу самостійну роботу. Семінар-практикум проходить кілька годин в залежності від підготовленості і групи, і кількості її учасників. Так, буває, що семінар проходить біля 5-6 годин, буває 2-3 години. Це залежить саме від підготовленості групи, кількості додаткових запитань, які задаються, і так далі. Тому розраховуйте свій час на кілька годин. Рекомендую для тих, хто працює або живе в інших часових поясах, а наші учні знаходяться і в Америці, і в Канаді, і в Ізраїлі, і скрізь по світу. Всі підлаштовуються, академія живе за київським часом. Тому будьте уважні і нічого страшного, якщо ви в Канаді або в Америці підлаштуєтесь під графік нашої академії. Тим не менше, буде запис, який буде вестися семінару практикуму, і <clears throat> ви зможете ним користуватись, особливо, якщо ви скачаєте його собі на пристрій, чи комп'ютер, чи телефон. Я ще зверну вашу увагу на те, що після семінару, звісно, ви будете займатися не самі, вас ніхто не кидає на призволяще. По-перше, ви отримуєте доступ до чату школи, де зможете спілкуватися, брати участь в сумісних молитвах, медитаціях і таке інше, і отримувати інформацію з перших уст. Ви зможете звернутися до мене особисто в месенджер по особистим питанням, тобто ви отримуєте супровід академії у вашому навчанні. Наші учні в чаті вам з радістю підкажуть, Але все-таки я прошу по особистих питаннях звертатися до мене особисто. От. Вас все одно учні перенаправлять звернутися до мене. І я вам, звісно, допоможу. Щось у вас не виходить. Щось виходить у вас не так швидко, як би ви того хотіли. Ви пишете до мене, і ми розбираємось. Отже, що ми отримуємо на першому ступені школи? Особливо звертаюся до тих шановних моїх друзів, які мають величезний досвід роботи з енергіями. Це дуже прекрасно. Але часто це шкодить вам. Перше, це породжує вашу гординю, ваші системи его. А по-друге, часто ви користуєтесь застарілими техніками. Так і ми користувалися старими техніками, які давали результат за десятки років або за роки. Тепер те, що ми робили роками, в нас проходить часто за кілька хвилин ті активації ми отримуємо. Тому, будь ласка, будьте готові, мої шановні досвідчені езотерики, до того, що ви пересядете з автомобіля Таврія на Феррарі і будете їхати за світовій швидкості. Отже, перший ступінь запропонує вам техніки. Ми вважаємо, що всі люди на планеті мають однакові здібності. Немає нездібних людей. І з цього виходить наша школа. Ми даємо шанс. І якщо ви являєтесь адептом зла, ми дамо вам шанс пройти каяття прощення і зцілити все, що ви накосячили за всі життя. Зрозуміло. Школа не має егрегору і ніколи його не створювала. Канал школи дає додатковий захист і відкриває додатковий доступ до знань. І ще багато чого. Так от, на першому ступені ви отримаєте кілька активацій, буде прийняти імпланти, імпринти дуальності <clears throat> і ген смерті. Буде поставлено щонайменше дві системи захисту. Ми поговоримо з вами про техніку безпеки при духовній роботі, і ви отримаєте першочергові інструкції по роботі з тонкими енергіями, і вам буде надано для самостійного опрацювання велетенська кількість матеріалів, яка допоможе вам відкрити різнобічні види яснобачення, такі як яснознання, ясночуття, ченелінг і так далі.
Техніки, які будуть передані вам, призвані <clears throat> згармонізувати, очистити і посилити ваш канал зв'язку з планетою і з вищими силами. Також очистити, згармонізувати вашу чакральну систему і систему ваших тонких тіл. Посилити ваш захист і очистити і зміцнити ваш канал. Ви навчитеся, якщо ви нічого ніколи не робили, навіть не молилися, нічого страшного, це все ви зрозумієте і отримаєте інструкції для того, як працювати ефективно і, як кажуть, останні стануть першими. Це коротко основне. Так, і головне, ви отримаєте активацію програми по роботі з потоком своїх думок, що, безперечно, на фоні інших технік, які вам будуть передані, дасть можливість змінити ваше життя на краще. Всі його аспекти, і стосунки, і фінанси, і здоров'я. І, звісно, що перший ступінь підготує вас до другого ступеню. На другому ступені ми отримаємо активацію початка гармонізації і об'єднання всіх аспектів вищого я, реорганізація систем его, активація тіла світла і так званої христосвідомості. Але перед тим ми з вами прямо під час семінару другого ступеню знімемо велетенську кількість карми, яка пов'язувала вас зі злом по всім життям. І вам буде передано алгоритм роботи з вашим ближнім кругом, який дозволить зцілити круг спілкування свій в цьому житті, зцілити карму цього життя і всіх життів. І, звісно, що якість вашого життя за рахунок цього буде покращена. Вам буде передано техніки роботи і спілкування на різних планах з іншими людьми для отримання бажаного вами результату. Особливо ефективні ці техніки при конфліктних ситуаціях, коли стосунки повністю перервані і не підлягають відновленню, в тому числі з померлими людьми. І це все готує вас до того, що ви розстанетесь з кармою, відпрацюєте її повністю, і далі ви підете, звісно, в наступне життя без кармічної нагрузки. Це дуже цікавий досвід, який надає можливість якого вам наша школа. Третій ступінь заключає в собі велику кількість активацій. Серед них ми запропонуємо вам активувати ваші хроніки Акаші, в тому числі в інших світах, і легкий доступ до них. Також від'єднання від егрегоріальних систем і повернення ваших енергій, які у вас вкрали егрегори за всі життя. І, звісно, з енергіями після цього ваше вище я вибудує всі стосунки в гармонійній формі напряму. Також буде проведена активація вашої чакральної системи в п'ятий вимір через такі структури, як квітка життя, сім'я життя, плод життя, плод творіння, древо життя і, звісно, куб Метатрона і вашу Меркабу. І застосовуючи ваші кундаліні, активуючи їх і активуючи основні чакри, які дозволять перевести вашу чакральну систему в п'ятий вимір і активувати тіло Вознесіння. Наступним кроком ми з вами на третьому ступені прокладемо шлях для отримання вашої місії і виконання ваших завдань та реалізації вашого найвищого потенціалу цього втілення. І також буде дві дуже потужні посвяти. Я називаю одну з них причастя Святому Граалю. Ви познайомитесь і зможете інтегрувати в свою енергоструктуру енергії Святого Граалю і познайомитесь, що таке сітка Святих Граалей. І також ви активуєте в своєму структурі ДНК реліктові енергії фазеків. Далі четвертий ступінь, про який ми поки що говорити не будемо. Там будуть роботи з часом і простором, сакральною геометрією і так далі. Отже, зараз розробляється форма сертифікатів за проходження ступенів, і ви зможете отримати при необхідності, я не думаю, що вони всім потрібні, на кожен ступінь буде з часом, я думаю, з наступного року буде видаватися сертифікат. Що робити тим, хто вже пройшов ступінь? Якщо це потрібно, при отримання сертифікату буде відбуватися після особистої співбесіди зі мною. І в випадку, коли ви багато років тому пройшли ступінь, і в випадку, коли ви тільки но проходите ступінь школи, ви будете отримувати. Я кажу, якщо є необхідність, якщо такої необхідності, не всім він потрібен. Тому, будь ласка, собі Продумайте, чи потрібно вам цей лист, сертифікат, на якому буде стояти і підписи, і печатки, і це є офіційним документом Master Oven Stefan Академія. Отже, мої любі, проходить семінар, я ще раз зауважу, семінар практикум, після якого під моїм супровідом ви опрацьовуєте самостійно. Чому акцент на самостійну роботу, я вже сказав. Коли за вас проходить це навчання, уроки вважаються непройденими, і вони, їх умови, ну, будемо говорити людською мовою, погіршуються. Я кажу, стають цікавішими. Ви в цьому точно не зацікавлені. Тому і ми, і ви зацікавлені, щоб якнайбільше ви опрацьовували матеріалу самостійно. Але все для цього у вас буде. Тому, мої дорогі, будь ласка, запрошую в нашу академію. Це одна із найстарших, найдревніших духовних школ на планеті. Вона має струнку систему навчання. Ми знаємо, що ми на кожному рівні отримуємо. Робота з вами на енергіях починається з моменту, коли ви сказали «Я хочу навчатися» і записалися на перший ступінь. Ви енергетично приєднуєтесь до каналу школи, але це не обмежує вашу свободу. Двері на вхід і на вихід в нашій школі відкриті цілодобово 24/7, 365 днів на рік. Ви вирішуєте, коли вам проходити другий ступінь, коли вам проходити третій ступінь, коли вам проходити четвертий ступінь. Отже, будь ласка, зараз я доповів вам, тому будьте уважні. Всі основні моменти я доповів. Заняття проходять завжди о 12 годині дня за київським часом. По понеділках. Тобто в будь-якому випадку це буде понеділок. Ви можете особисто, індивідуально пройти ступінь школи, але оплата буде значно більшою з зрозумілих причин. Тому, будь ласка, вирішуйте, чи ви хочете працювати в групі, чи ви хочете працювати індивідуально. І те, і те можливо. І коли індивідуально, ви, звісно, вам буде призначено час такий, як вам буде зручно. Тому це, звісно, і є плюси і мінуси в кожній формі навчання. Отже, 4 ступені, 4 семінара, індивідуальна робота під супровідом майстра. Дуже скоро, я сподіваюся, ми побачимо те, що перший і другий ступінь будуть вести мої учні. Я готую кілька вчителів для цієї місії, для її виконання. Отже, це обумовлено різними причинами, в тому числі, що людям теж треба рости і треба працювати і вчителювати. Наша школа має історію, має доступ до певних енергоструктур в світі, на планеті і в всесвіті, доступ до яких дуже обмежений. Тому, будь ласка, працюйте, і ви теж будете отримаєте доступ до таємниць Всесвіту. Все в ваших руках. І останні стануть першими. Немає ніяких сверхздібностей. Є просто здібності, які притаманні кожній людині. Отже, ми вас чекаємо, ми вас любимо і ми вам готові допомогти, навчати і товаришувати з вами. Отже, запрошуємо в наш колектив, який все збільшується, збільшується і збільшується. Ви ще перша хвиля. Ще поки перша хвиля. Отже, обіймаю кожного. Ви вже на шляху. З Богом. Починаємо.